Всім привіт, мене звати Емілія, мені 6 років, я ходжу в школу. Я люблю вільний час дивитись мультики, бігати, стрибати і малювати. У мене кішечка Лола, а у бабусі є котик Пончик. Я хочу ще двох котиків додому, яких буде звати Чупік і Конфетка. Я хочу стати ветеринаром. У мене є друг Драня, ми хочемо з ним поженитися і жити в Одесі на другому поверху і хочемо ми 209 котів і собак. У нас буде свій приют або ветеринарна клініка. Всім дякую за увагу. До зустрічі.